Рубрика — це сюжет під назвою «За межею». Про ті страхи, які має наша колега Ася Кізерман, вона намагається їх подолати, спробувавши все на власній шкірі. Дивіться далі.
Як ви зрозуміли, в ефірі телеканал Z, і сьогодні спробуємо з вами переступити за межу страху та невпевненості. Вирішила навчитися водити машину. Ніколи цього не робила. Страшно, але хочеться. Знайшла собі інструктора, але в нього не витримали нерви. Тож ходімо разом зі мною шукати того, хто зрозуміє тонку жіночу душу. Думаю, усі здогадуються, скільки мені усього довелося вислухати, перш ніж піти на урок до автошколи. Хоча чому тільки вислухати? Мені ж ще фото, типу, чорний гумор про жінок на дорогах показували. І головне, усі хлопці в редакції хотіли побачити, як це буде смішно та недолуго. Особливо після того, як вони і досі стібуться з моїх стрибків у басейні з півметрової висоти. Хоча, якщо чесно, я і сама була про себе не кращої думки. Востаннє сиділа за кермом у віці п'яти років, і тоді мій дідусь робив вигляд, що це я керую автомобілем. Але потім виросла і вирішила, емоції та неуважність можуть проявитися в будь-який момент, а тому за кермо краще не сідати. А зараз увага усім, хто думає так само. Емоції для жінок – це нормально. За словами мого інструктора Наталі, просто під час навчання слід враховувати цю особливість. І тому не дивно, що жінка жінку краще розуміє.
Прежде всего, э, нужно быть подготовленным и знать особенности женской психологии, да. Э, жен- Женщина, девушки, они гораздо эмоциональнее, чем мужчины. Мужчина сел, сосредоточился и поехал. Девушки всегда в голове еще держат неприятности на работе, неприятности у ребенка в школе и домашние проблемы. Это нужно обязательно учитывать.
До того ж, боятися для жінок теж абсолютно нормально. Нам легше загальмувати перед перешкодою, ніж проїхати її. Під час навчання одне з завдань інструктора – побороти дівочі страхи. Тривалість курсу залежить від рівня підготовки учня – від п'ятнадцяти до тридцяти годин. На першому занятті зазвичай їздити нікому не дають. Усі обмежуються теорією та практикою з правильної посадки за кермом, виставлення дзеркал, положення рук та ніг тощо. Але спеціально для мене в навчання внесли корективи. Тож вам буде на що подивитися, але трохи згодом. А поки що Наталя пояснює перемикання швидкостей.
Та правильно завести автомобіль і втримувати на конкретній відмітці показники для мене виявилося набагато тяжчим, ніж запам'ятовування швидкостей. Я змусила Наталю понервувати, але, чесне слово, я не спеціально. Хоча, мабуть, коли ми поїхали, вона нервувала ще більше. На поворотах моя нога ну якось сама собою тиснула на газ. А навколо ж ходили люди. Хлопці навіть грали в бейсбол, а ще інші машинки їздили. Коротше кажучи, обережно, руда блондинка за кермом. Та врешті-решт в мене почало щось виходити. Хоча необхідність дивитися в дзеркало та перемикати поворотник ускладнювали задачу. Після їзди по колу переходимо до більш складної вправи – змійка. Спочатку майстер-клас від інструктора. І невже я теж так колись навчусь? Ну просто як у кіно. Звісно, в мене так само ідеально не виходить. Просто моя змійка перебрала вчора, а тому не може пройти тест на тверезість, її заносить. Чи може це через колір волосся?
Я была блондинкой, теперь, как бы, видите, темнее, да, и брюнетка, и шатенка. Это никак не влияет. То есть э, м, меня спрашивали, есть ли разница, вот, э, водитель мужчина или водитель женщина. Я говорю, есть разница, стоматолог мужчина или женщина. То есть вы идете прежде всего к профессионалу, да? Или водитель – это профессия, он должен быть профессионал. И это не важно, мужчина или женщина. И какой цвет волос тоже не важно. Если это профессионал, то даже блондинка профессионал, она остается профессионалом.
Ще трохи мучаємося і доходимо думки. Я втомилася і потребую відпочинку. Мені прощатися з Наталею та машиною не хочеться, бо це, виявляється, так класно. До речі, щодо моїх колег. Хлопці відео подивилися та дали добро, так само, як і інструктор.
У вас очень хорошие шансы. <laughs> То есть четыре из по пятибалльной системе – это неплохая оценка. <laughs> Или вы подумали, что по двенадцатибалльной, да? <laughs> Нет, по пятибалльной системе на четыре. Умничка, хорошо.
Спробувати. Ось головна порада усім. Хоча б один раз і ви зрозумієте, ваше це чи ні. На урок вирушайте до інструктора, не випробовуйте нервів знайомих. Якщо маєте поганий зір, захопіть окуляри. Краще прихопити також і зручне взуття.